Прикарпатські шашкісти перемогли у міжнародному змаганні у Польщі. Участь у змаганні із шашок сто взяло понад сотню спортсменів-європейців. Титул першості виборювали у шести номінаціях. Перше місце у категорії хлопці до десяти років взяв восьмирічний Олександр Коваль. Він також був наймолодшим учасником турніру. У Польщі зіграв дев'ять переможних партій. Каже, отримати кубок було нелегко.
Сурінам, Польща, Латвія і Росія. Там було гарно, там були замки, там був музей.
У Польщі кращих шашкістів представили одинадцять країн Європи та Сходу. Серед жінок першою стала івано-франківчанка Ольга Балтажи.
В цьому турнірі брала участь в другий раз. Для мене цей турнір – це перший старт в цьому році. Я розпочала якби виступи офіційні в цьому році. Я сподіваюся, як, як кажуть, як почнеш, так і проведеш. Так що сподіваюся, що початок був добрий. Будемо сподіватися на подальші результати в цьому році.
Івано-Франківська шашкова школа налічує три десятка спортсменів. Упродовж п'яти років діяльності клубу його команда має чимало досягнень. Утім, підготовка юних інтелектуалів вимагає значних затрат.
Фінанси – це одне, а ще й самі тренування. Ну, скажімо так, наприклад, взяти змагання українські. Треба виїхати на змагання не один, не два, а п'ять-шість дітей, щоб показати якийсь результат. І е, підготовка. Підготовка має свої проблеми, тому що у нас е, діти з різних е, куточків області, це Косівський район, Надвірнянський район.
Керівник обласної федерації шашок Костянтин Балтажи переконаний, не всі можуть бути чемпіонами. Натомість шашки у дітей розвивають ерудицію, блискавичне прийняття рішення, терпіння, навчають аналізувати свої вчинки та тренують пам'ять. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.